Вправа тисяча сто двадцять вісім. Який з дробів більший? Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас чотири п'ятнадцятих і сім п'ятнадцятих. Ну, якщо знаменник у нас однаковий, то більший буде той дріб, у якого чисельник більший. Тобто сім п'ятнадцятих. Давайте це запишемо так, що сім п'ятнадцятих більше, нас запитують, який більший, ніж чотири п'ятнадцятих. Так, є. Ну і нас запитують, який з дробів більший. Ну, давайте запишемо так. сім п'ятнадцятих. Є. Далі дев'ять двадцятих і сім двадцятих. У нас знаменник однаковий, тоді там, де більше число в чисельнику, то і дріб і більший. Тобто дев'ять двадцятих у нас більший. Пишемо тоді, що дев'ять двадцятих більше, ніж сім двадцятих. Так? Ну і який з дробів більший, це дев'ять двадцятих. Є. Переходимо до третього завдання. Отже, двадцять дев'ять сто п'ятдесят третіх більше чи двадцять вісім сто п'ятдесят третіх. Там, де чисельник більший, там і дріб більший. Тобто двадцять дев'ять сто п'ятдесят третіх більше. Записуємо двадцять дев'ять сто п'ятдесят третіх у нас більше за двадцять вісім сто п'ятдесят третіх. Ну і записуємо, який дріб більший, це двадцять дев'ять сто п'ятдесят третіх. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.